Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Бажано вирішувати серйозні та важливі справи вранці, поки сприятливий період і є можливість не допустити помилок. Буде можливість потрапити на світський захід та познайомитись із цікавими людьми. Вечір бажано провести вдома та зайнятися своїми улюбленими справами. Телець. На початку дня потрібно зосередитися, тому що легко можна припуститися помилок. Не бажано обговорювати важливі питання, вони не призведуть до успішних дій. Імовірні знаки уваги та несподівані подарунки з боку незнайомих людей. Вечір можна провести у компанії друзів, поспілкуватися на цікаві теми. Близнюки. Зірки у цей період сприяють добрим обставинам. Можна багато встигнути зробити. Головне, щоб із користю. На роботі не виключено просування у кар'єрі. Можна якраз скористатися моментом та покращити фінансовий стан. До близьких людей бажано бути терплячими і уважнішими. Так можна уникнути непотрібних сварок та конфліктів. Рак. Труднощі можуть виникати, але вони не страшні, якщо до них підготуватися. Необхідно зосередити свою увагу на важливих аспектах цього дня. Наполегливість допоможе досягти непоганих результатів. З грошима варто бути обережнішими та вчасно зупинитися на покупках, інакше можна все витратити. Лев. Важко буде зосередитись на чомусь одному. Домашні турботи вимагатимуть швидкого вирішення. Ймовірні зміни на краще в особистому житті. Вдасться порозумітися з близькими, що допоможе вирішити багато сімейних питань. Можливі невеликі грошові надходження. Очікуються покупки, зокрема й великі. Діва. Легко можна впоратися із вирішенням поточних питань. Не виключені вигідні угоди, які згодом приведуть до прибутку. Заплановані зустрічі відбудуться успішно. Близьким людям можна влаштувати невелике свято, яке всім підніме настрій та дасть змогу побути разом. Ймовірні романтичні захоплення. Терези. Буде можливість навчитися чогось нового, а також отримати знання та певний досвід. Зміцнити стосунки у сім'ї допоможе невелике свято, яке можна влаштувати своїм близьким людям. Добре складаються поїздки, які принесуть масу задоволення та нових вражень. Скорпіон. Щоб швидко досягти успіху та уникнути хвилювань та переживань, потрібно ретельно все продумувати. Не бажано обговорювати свої плани та думки з чужими людьми. Корисні заняття спортом та помірні фізичні навантаження. Вечір можна провести у спокійній домашній обстановці.
Стрілець. У цей день обережність допоможе уникнути багатьох помилок. Фінансові питання краще відкласти чи перенести на інший день. Домашні справи можуть забрати чимало часу, але їх потрібно вирішити. Потім можна планувати відпочинок, виїхати на природу разом із рідними людьми чи друзями та добре провести час. Козеріг. Імовірні несподівані збіги на роботі. Буде нагода поспілкуватися з людьми, отримати корисну інформацію. У домашніх проблемах ухвалювати рішення потрібно самостійно. Кохана людина порадує своєю увагою та милим спілкуванням. Вечір можна провести за заняттям до душі, це дасть змогу відпочити. Водолій. Потрібно постаратися у цей день менше хвилюватись, інакше такий стан може призвести до розгубленості. Потім розпочнуться помилки, які абсолютно не потрібні. У будь-якій ситуації можна знайти вихід. Можливі романтичні побачення, також несподівані приємні сюрпризи. Поїздки навпаки небажані, в дорозі можуть виникнути непередбачені ситуації. Риби. Спілкування складається несприятливо. Усі слова та вчинки можуть обернутися у протилежний бік. Краще взагалі уникати будь-яких контактів. Також не варто загострювати ситуацію вдома, інакше конфлікти будуть забезпечені. Потрібно зайнятися улюбленими справами, які відволікуть і заспокоять. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.